Спершу йдемо у найстарішу школу Полтави. Цікаво, як вчать нащадків Гоголя та Котляревського.
У Полтаві 42 школи, але ця школа вразила мене і команду особливо. Тут був шкандаль. От в мене в руках фотографії, ось це фізрук, завгосп святкувала свій день народження. І фотографії з цього святкування виставила в Однокласники. Чому я з командою тут? Та тому що сьогодні день вчителя, до речі, мама зі святом, яке минуло. І в цій школі вчителі знають, як гуляти. Зараз перша дня, діти ще повинні бути в школі, а вчителі, напевно, вже у розпалі. Добрий день. Програма «Інспектор Фреймут» до вас. Ой, а ви є на цих фотографіях? Ви хто?
Я директор.
Нещодавно шкільний завгосп пишно відсвяткувала з колективом свій ювілей. Вчителі пили горілку в школі в робочий час. А світлини напівоголених педагогів ювілярка виклала у мережі. Батьки обурилися.
Ми повинні за кошти батьків, за кошти бюджету міста ремонтувати актові зали, робити ремонти, а наші вчителі спокійно собі устраюють гулянки, п'янки і викладають ці фото в інтернет, навіть не соромлячись. Зараз в кожної дитини з нашої школи є ці фотографії в телефонах, на сторінках. Вибачте, де на фотографіях полуголі вчителі п'яні танцюють. Саме цікаве, що фото в інтернеті викладали наші діти. Це наші діти страшні.
Ця історія з фотографіями, вона зачепила. Вчителі, яких має діти поважати, побачили ось в таких образах із пипками в роті напівроздягнутими. Ви вважаєте, що це нормально?
Це реквізит. Це реквізит, да, це для конкурсу було просто.
Реквізит?
Це певний сценарний план. Тобто, я ж кажу, це не просто, у нас же не просто, я ж кажу, якщо це відбулося привітання, це все йшло культурно за сценарним планом.
Тобто ви вважаєте, що це нормально? Культурно. А це теж реквізит? Пляшка, їжа, закуска.
Ні, їжа, да, але то...
Ви ж розумієте, що зараз ви смішно виглядаєте. Ви красива жінка, яка абсолютно має інтелігентну зовнішність. Просто обманює всю країну.
Це було п'ятниця, 6 вечора, тобто навчальний процес давно робочий тиждень навіть закінчився.
Якби це були фото із кафе чи ресторану, повірте мені, я б навіть не посміла, тому що вчитель так само має право на дозвілля і навіть на секс.
У людей, ну, зарплата освітян, ви розумієте, що на кафе, на ресторани коштів немає.
Все одно вам вистачило грошей на пляшку і на закуску, розумієте? Ви могли це замовити у якомусь бюджетному кафе, якщо вже хотіли святкувати. Мене ці фотографії обурили. Я дуже хочу побачити пані Ніну. Я пройдусь, подивлюсь по вашій школі.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, а ви Ніну Іванівну не бачили сьогодні на роботі? Всі на роботі. Отже, дивимося.
Шукали іменинницю, а натрапили на її мужчину серця.
О, а ви схудли трошки, тут ви повніший. Чи може такий самий?
Ну так і що? Ну так що?
Пан Віктор, скажіть, будь ласка, що це з вами таке було? Розкажіть.
Передягався після сценки.
Чого це ви раптом?
Зі мною сама скромність, та я знаю, що цей педагог поводиться як герой Нагієва з серіалу «Фізрук». Наш агент тут вчився і знімав на приховану камеру.
Так лучше зі мною мені настроєння не портить. Ром, розкажи йому, хто я.
Настроение не портит, ну дивись, сейчас тебе покажу.
Ну да. Не надо показувати.
Там, короче, специальная такая волшебная палочка есть.
І що?
И зачаровує тебе по полной программе.
Я, чесно, я мужик простий, я не люблю ні сюсюкаться. А тут бачив фільм Нагієв, оце я такий самий. Мандячки дав і все.
Мене батьків покликали.
Будь ласка, які батьки, де батьки?
Настенька, ми можемо покликати батьків.
А по сколько треба сдавать денег каждый месяц? У вас есть список должников. Кто сдал?
Як список?
Вот так, список должников.
Як? Скажіть.
На каждом собрании вы зачитуєте,
Як ви це?
Я?
кто сколько должен. Не вы, не, конечно,
Я?
А хто?
не вы.
Почекайте, це дуже серйозно.
Классный руководитель.
А як звати вашого класного керівника?
Ну вот же Виктор Иванович.
Оцей фізкультурник.
Ну, от ви розумієте, ви зараз на Віктора Івановича.
От скажіть, можна я зараз тепер прокоментую?
Мені не тяжко.
Тобто на батьківських зборах діти, які не вносять гроші, їхні прізвища зачитують?
Батьки. Батьки, конечно, зачитували.
Розумієте?
Копейки не здав.
Ви не можете вимагати. Це неправильно, тому що не всі мають ці гроші.
Повірте, що ми не вимагаємо, абсолютно не вимагаємо.
А як це ж моральний тиск. Пан Віктор морально тиснув на батьків, зачитуючи прізвища боржників. Та батько зі шкіри готовий вилізти.
У них є голова батьківського комітету, і тільки голова батьківського комітету може сказати.
Ви повинні це припинити. Це робиться в ваших стінах, розумієте? Ви не маєте права таким чином принижувати батьків.
Ну, з вчителями в 12-й школі все зрозуміло. Можливо, хоча б умови тут для дітей гідні.
Ось чоловічий туалет. Пані директор, тут дуже смердить. Ну чого ж так засмерділося? А є тут прибиральники в школі?
Є.
Ну як же ж так можна було запісятись?
Так як школа маленька, у нас...
Ну так тут же ж неможливо, просто ми з операторами вже втрачаємо свідомість. Я зайду подивлюсь, що це так смердить. Що на перший погляд це чисто, але так як школа, директор каже, знаходиться на вигрібних ямах, то дихати тут неможливо.
Я вам зараз можу пояснити, показати оцей баланс.
А це клас чого?
Кабінет, просто кабінет. У нас просто кабінет.
Кабінет. Красиві високі стелі. Втім, дуже велика старість.
Ну, школі 125 років.
125 років.
Так, школа стара.
То школа стара, я бачу, що ремонт тут не робили давно.
О, впізнаю цей клас. Бачила на відео мого таємного агента.
Дівчата тобі сумувати не дадуть.
Хороші?
Хороші, дівчата хороші.
В якому плані?
Прямо.
Двоечка, троечка.
Що значить двоєчка, троєчка? Красавці, а ти по груді розміру, шикарно.
Все нормально, а? Я понял.
Да, є що вибрати. І взятись також є за що, не переживай.
Класний керівник агента не соромиться говорити з учнем про еротику.
Як таким от всерйоз сприймати це вчителів?
И делать им домашнє завдання.
Як їм робити домашні завдання? Як може бути авторитет вчителя після цього?
Тут дітей нема.
Боже, про що ви говорите? Ви так нічого не зрозуміли.
Тут дітей нема.
Ви не зрозуміли, в чому мій візит. Професіоналів я в цій школі не знайшла.
Розумієте?
Пані Ніна, зірка Ютуба і соціальних мереж, втекла. Також мама написала листа із проханням перевірити атмосферу в школі, тому що в 12-й школі вчителі принижують.
Олю, молю вас, перевірте школу номер 12 міста Полтави. Зжальтесь над дітьми.
І доказом цього записи з ваших уроків. Мені дуже шкода, що сьогодні день вчителя. На жаль, це не гордість міста, це ганьба міста. Ось це особисто вам як директору.
Будь ласка, дітям.
Ні, діти у вас прекрасні, це ваше.
Я не вважаю, що ми працюємо тут з ганьбою, і тому я брати не буду. І розумієте, учителі до дітей відносяться з повагою. І про те, що от якраз дітей ми бережемо.
Бережіть ваших дітей, тому що діти, вони попри все, вони вас люблять. Я не розумію, за що. До побачення.
Шкода, що педагоги, які у столітній школі мали б дбати про традиції, перетворили її на генделик.